Всім доброго ранку, гарного дня, теплого затишного вечора та мирного неба над головою. Я Надія і рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні я хочу з вами поділитися, як я в'яжу ручки для сумки. У мене якраз нагода зв'язати ручку, і тому вирішила розповісти вам, як я це роблю. Ручка доволі таки товстенька, не тягнеться, і можна її в'язати гачком, а виглядає вона немов би в'язана спицями, і вона двостороння. В'яжеться вона вперед-назад, але дуже хитрим способом. Якщо вам цікаво, подивіться, як я це роблю, можливо, це вам згодиться. Отже, для того, щоб зв'язати цю ручку, або, як ще кажуть, ремінець, мені потрібно гачок і шнур. Я залишаю десь кінчик сантиметрів двадцять для того, щоб потім його пришити. І починаю набирати ланцюжок з повітряних петель. І цей ланцюжок у мене буде завдовжки десь сантиметрів сто двадцять, бо я його буду ще пришивати. Щось у мене вкрадеться від довжини. А також, коли в'яжеш, він трошки зжимається, стає трошки меншенький. Я зараз наберу петлі і потім вам покажу, що я робитиму далі. Ось уже у мене ланцюжок потрібної мені довжини є. Тепер що я роблю? Я розвертаю своє в'язання на виворіт. Ось у мене виворіт. І це в мене одна петля. Ну, це на гачку вона не рахується, рахується петелька оця. І цю петлю я пропускаю і починаю в'язати за е, задню стінку від мене петлі з'єднувані петлі або стовпчики, як ще кажуть на них. Отаким чином. І пров'яжу До кінця цього ланцюжка, який я набрала довжиною сто двадцять сантиметрів. В'яжу зворотнім боком. Дов'язала перший рядок, розпускаю вузлик, той, що був зав'язаний на початку, коли я набирала першу петлю, він мені вже не потрібен, вже тут тримається все. А коли я дов'яжу ручку, він мені буде заважати, він буде виглядати негарно, а так, бачите, все рівненько, нічого нема зайвого. Петля підйому, розвертаюсь і пров'язую, починаю пров'язувати, е, вірніше в'язати е, з другої петлі. Першу петлю я не рахую, оця друга петля, я її пропускаю, а цю петлю за задню стінку від мене починаю пров'язувати з'єднувальні петлі чи стовпчики. Я завжди вагаюсь, як їх назвати. За задню петельку і пров'язую до кінця. От дивіться, отак вони виглядають, оті петельки. З цієї сторони не видно задньої петлі, вірніше задньої стіночки, а я трошки її розвертаю і починаю в'язати таким чином. Це додає міцності ручці, і вона більш така плотненька і не розтягується. Вірніше, вона, як е, любе полотно в'язане, трошки тягнеться, але це не критично, не розтягується по коліна. Так, продовжую в'язати в зворотньому напрямку. Дов'язала я знов до кінця, залишилася одна петля, не забувайте її пров'язувати, бо якщо ви не будете її пров'язувати, то у вас ручка з кожним рядком буде все коротшою і коротшою. Знов петля підйому, розвертаюсь і знов таки першу пропускаю, в другу за задню стіночку від мене, дальню, так би мовити, починаю в'язати. І таким чином я буду пров'язувати до тих пір, поки мені вже буде досить ширини ручки.
Вважаю, ви зрозуміли. Далі буду в'язати сама, а потім покажу вам результат. Не забувайте, що з цієї сторони не видно ці стіночки, треба трошки розвернутись, і тоді ви будете в'язати за дальню стінку, і у вас ручка виглядатиме з обох сторін однаково. Дов'язала я ремінець, або ще як називають ручку для сумки. Вона виходить за рахунок цієї в'язки, яку я вам показала, доволі таки товстенька і майже не тягнеться. Звичайна в'язка тягнеться, ця не тягнеться, і тому немає ніяких побоювань, що коли ви зв'яжете, в процесі того, як ви будете експлуатувати її, вона розтягнеться. Тепер можна її пришити або до карабіна таким чином, або є ще кільце карабін. Також можна пришити, а потім закріпити на сумці. Отаким чином. Ну, в мене вже є ідеї для цієї ручки. Я вже знаю, куди її закріплю, і тому я не буду зараз пришивати. Я гадаю, що ви всі розберетеся, як її пришивати, або голкою, або крючком. Всі рукодільниці, всі знають, як це робити. На цьому я буду з вами прощатися. Всім дякую, що ви були зі мною, що дивились моє відео. Не забудьте підписатись, поставити лайки. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. До нових зустрічей!